Знайти такі точки параболи, у яких абсциса дорівнює ординаті. Що таке абсциса і що таке ордината? Це х та y. Отже, умова каже, що абсциса х дорівнює y. Оцим і керуємося. Тобто ми можемо одне замінити другим. От я це і зроблю. У нашому рівнянні параболи замість y я напишу х, бо х завжди звичніше для нас в рівнянні. І ми отримаємо таке рівняння. Х дорівнює х квадрат відняти 10х. Переносимо собі всі х в один бік, тобто буде у нас так. Х квадрат відняти 11х дорівнює 0. І перед нами неповне квадратне рівняння, яке, як відомо, розв'язується розкладанням на множники. Виносимо х за дужки, в дужках буде х відняти 11 дорівнює 0. А тепер добуток. А в добутку перший множник дорівнює 0, або другий множник дорівнює 0, і цим самим ми знаходимо х2, що дорівнює 11. Ну і тепер потрібно записати відповідь, оскільки нас просять знайти точки параболи, тобто координати цих точок. І оскільки абсциса дорівнює ординаті, то дуже легко ці точки записувати. Отже, точка з координатами 0, 0 та точка з координатами 11, 11 є відповіддю до цього завдання.